Добрий ранок. Я сьогодні чергова, йду накривати сніданок. Прокинулась, тремтять руки, болить голова і аж нудить мене. Помила голову, трошки заспокоїлась, тому що перше, що прочитала, цілу ніч тривога, Київ, Київська область, у Білій Церкві шість дронів. Оце, то, знаєте, так бадьорить зранку. Що завадить йому підняти там двадцять-тридцять літаків і шуранути тих кінжалів, наприклад? Нічого не завадить. І ніхто. Господи, відведи, якщо це можливо, якщо можливо диво, прошу тебе, просто долоньками закрий нас, всіх нас. Я так хочу, щоб ми всі вижили. Ось такий гівнячий настрій зранку. Піду вип'ю кави, трошки мене попустить. А настрій такий, як і картинка над озером, власне. От такий. От такий на душі, ви знаєте. Просто аж сльози стоять в очах і не можу нічого з собою зробити. Так, піду знімати стільці. Оце, знаєте, саме загальне зранку, насправді, зняти стільці. <laughs> Бо їх багато, вже грибники понаприїхали. Такі нахальні, ходять чуть ли не в хати вже людям. Пів на дев'яту за годину люди прийдуть снідати. Ну, тепленько, тихенько. Краса у нас, бачите, отакий цей штук працює. Інверторний кондиціонер. І тут справді дев'ятнадцять градусів і досить тепло. Ну, добрий ранок нам всім. Такий, як є. Все, <laughs> життя не буде таким, як раніше. Я вже завела тут свою чашку. Це мені сестричка моя зробила, Юля. Вона робить всякі цікаві штучки, і чашечки, і подаруночки. У мене ще є посилка від неї не розпакована сьогодні з вами. Ну так, посилочка, вона мені чашку прислала. Я замовляла для Настіної подруги, то вона і мені прислала. Я так вдячна їй, це так зараз приємно. Поки на кухні смажаться грінки, давайте трошки сходимо в поле, подивимося на красу, подивимося, чи є гриби. Бо я так бачу, що мають бути. Ну, це оті там гриби, дуже багато є тих, що можна їсти лише один раз. <laughs> Бо знаєте, що гриби є тільки двох видів. Їстівні і їстівні. Все. Тільки одні можна їсти один раз. Так мені тут <laughs> пояснювали. Ну, я багато маслюків поки що не бачу. Тут в травичці. О, є! Є! Привіт! А я тебе бачу. Я за тобою прийду. О, а ні, це якісь... Боже, що це таке? Якісь красиві, але не знаю. Невідомі. Якщо це невідомий мені гриб, він для мене не існує. У мене була тут така полоса тих грибів.
Але щось мені здається, що хтось сюди до мене приходив. Ой, ще є маслючок. І ще є маслючок. І ще є маслючок. Ну, коротше, є, є, трошки є. Треба до них прийти. Такий туман, туман. Красиво. Тихо тут, тихо. Це дуже заспокоює насправді. Назбирала трошки грибочків. Покормила вже і обідом людей, і вже до вечері йде справа. Настя поки займається скрипкою, трошечки з вами поговорю. Ой, тривожно. Тривожно, страшно. Але, знаєте, не той страх, правда ж, який був на початку війни. Зараз він на такій люті замішаний, на такому ставленні, як до гнид, як до гною, як до нечвид. Чого, на тому і тримаємося. Це, знаєте, як в тих коментарях, пам'ятаєте? Вони скринять наші коментарі і ржуть. Да. Розумію, що багатьом зараз зовсім не смішно. Боже, такий кошмар. Нікополь, Миколаїв, Харків, Донецька область. Це абсолютний жах. Абсолютний жах. Але ви знаєте, я сьогодні от думала. Напишіть мені ви, я знаю, що є той, ті серед вас, хто живуть в досить страшних містах, там, де весь час бомблять. Чого ви не виїжджаєте? Я зараз без будь-яких от, якихось задніх думок. Мені просто цікаво логіка, чому ви залишаєтесь, що вас тримає? Тому що, не знаю, мені здається, я б не, не змогла б. Я, я, я дуже нервово неврівноважена. Я страшезно. Я знаю, що є люди з більш стійкою психікою. Я знаю, що є люди, які можуть спокійно до цього філософськи ставитись. В принципі, людина звикає до всього. Але це ж постійна така небезпека. Це який кошмар. М-м. Розумію, що є ті, хто працюють на підприємствах критичної інфраструктури, є лікарі, є, є рятівники, ну, рятувальники, рятувальники, правильно. Ох, але ж ті, хто ні, чому не вивозити дітей? Якщо раптом такі є серед, серед вас зараз. Мені просто цікаво ваші аргументи, просто для себе скласти картинку. Я розумію, що зараз, я була більш категорична з цим всім, але зараз розумію, що війна так багато відтінків сірого, навіть більше, ніж п'ятдесят. Немає чорного і білого, немає однозначних відповідей на всі запитання. Кожен для себе вирішує і кожен для своєї родини. Вважайте це просто за цікавість. Мені цікаво, як ви мислите, цікаво, як ви приймаєте рішення. Просто для себе, для повноти картинки. Ой, так, а я так страшенно хочу додому, але розумію, що ні, <laughs> поки ні.
Та й було б справді дивно поїхати звідси, якщо ми поки що можемо бути тут, і я тут можу бути корисна. Я справді можу бути корисна. От сьогодні, завдяки моїм друзям, моїм хорошим знайомим, волонтерам, у нас буде не пральна машинка, а сушарка тут. Це дуже полегшить життя взимку, тому що тут дуже висока вологість. І навіть коли є сонце, є кілька годин, щоб висушити білизну, а прання все одно буде. І одна справа, що можна висушити великі комплекти біля буржуйки, там є така кімната, там де є буржуйка. Але ж свій особистий одяг зручно закинути в машину в сушарку і швидко там висушити. От тепер вона в нас буде. А ще в мене є ребус. У мене є десять тисяч гривень, які треба витратити на шафи. Три шафи. Треба зробити так, щоб влізти по три тисячі гривень за шафу. Таких я поки не знайшла. Але я думаю, десь в Хусті тут, можливо, є меблеві фабрики, де можна в нас є кому порахувати, кому замовити фурнітуру. І самі тут хлопці і зберуть ті шафи. Але ж спробуємо от таким шляхом <laughs> піти. Побачимо. Ще є тут що робити. Тут є дуже багато чого ще завершити для того, щоб люди могли переночувати, переночувати, перезимувати. А знаєте, скільки телефонують людей, ті, які тікають зараз із Запоріжжя, дуже багато телефонують з дітками. А тут поки що нема куди взяти. Зараз всіх розселимо, може хтось десь потісниться. А душа то крається. А Наташа, яка заснувала цей притулок, вона взагалі в шоці. Вона просто до сліз, вона не може, і вона мучиться цим. Їй хочеться врятувати всіх, і я її абсолютно розумію. Та й таке. А сьогодні ще я вам покажу короткий шматочок того, як, яким було наше життя раніше. Це якраз, ви знаєте, перед Паскою. Ми готувалися до Паски. От наступний ролик, як ми пекли Паски, це буде взагалі огонь. <laughs> А цей, це перед самою Паскою ми приїжджали сюди, і я ще все комизилася, думала, коли ми сюди переїдемо, і що, як ми будемо жити, ходила, обдивлялася, знімала трошки обзор будиночку, це вам покажу. А скільки вже зараз цікавого є за цей час, який ми тут живемо? Бо ми тут живемо вже чотири, майже п'ять місяців, уявляєте? Таке життя. А ще покажу, як Катя, моя сестричка, їхала додому. Боже, як я тоді за неї боялась. Як же мені було страшно. Вона в Хмельницькій області, поруч Нетішинська станція атомна, поруч Шепетівка. Але зрештою, слава Богу, вона прийняла тоді правильне рішення, там нічого страшного не сталося, вона нормально прожила там це літо. І, так, і зараз, до речі, чоловіка її не забрали зараз в армію, хоча він і на обліку, і все. Просто, ну, не треба. Достатньо було. Це ж вам не, не, не Путін. А, Господи, як я сміялась. Оця вся мобілізація путінська. Кажуть, що на кожен театр розповсюдили, що по одинадцять працівників театру має піти на війну вбивати українців. І пише перший коментар: о, то улюблених своїх у минулому російських артистів українці зможуть не лише побачити, але і пристрелити. <laughs> Господи, просто який жах. Ідіоти.
Таке. У нас поки що, бачите, немає такої страшної мобілізації, і справді Катін чоловік зараз з нею. Вони поїхали додому. І я дуже сподіваюся, що коли закінчиться війна, ми буде перемога, ми будемо їхати додому, ми обов'язково поїдемо через них. Ми поїдемо туди в Гриців, обнімати всіх рідних, цілувати їх, купимо якихось подарунків. Будемо разом святкувати перемогу. Дуже люблю їх і дуже сумую за ними. Та й таке. Зараз вам покажу, як ми проводжали Катю, як ми їздили сюди. Це був квітень дві тисячі двадцять другого року. А в нас от сьогодні така подія, Катя їде додому. Я не можу сказати, що я це схвалюю, але вона доросла дівчинка, і утримати її я теж її не можу тут. Вона взяла дитину і поїде додому. Ну, у них там відносно спокійно, багато хто тікає в їхню область, щоб перечекати війну. Це її рішення, я його поважаю. Головний охоронець. Привіт! Охранник, здравствуйте, здравствуйте, хорошик. Ну, хтось називає бронхіт, хтось астматик, це ж гуляє з нами. Пацан.
Кліп.
Ти телефон зарядила, мама?
Поняла, мам?
Да, да.
Поняла, мам?
Заряджується.
Хай я свій поїзд. Я буду, да. Хай я свій поїзд.
Слухай, багато людей. А, це наші.
Тогда
Це ж ці з нашої лікарні люди.
мама поняла, якщо я знаєш,
Тому що там цінні речі, мабуть, так?
да.
Ти неси своє.
Ну,
Не сідай на подушку.
Але, а, те, а тебе що, допустили їхати у п'ять з половиною років?
Мене? Ми обнімалися.
Я, я, ну що?
Ну так.
Поїзд, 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 поїзд.
Так, мабуть, зараз правильно. Бо всюди мені дуже шкода і страшно. Поки що потяг пустили, чогось не було квитків. На нижні місця взагалі не було, тільки на верхні. Ну, люди повертаються додому. Багато хто. Розміщується тут. Тут що тут? Він і прямує до Києва, але через Катіну станцію. Все, ми пішли назад в нашу лікарню. Чесно кажучи, дуже пусто. Прийшли, звикли, що Катя з Сашею. Такое. Ну ладно. Що ти сидиш тут, женщина? Що, ти поїла? Коза дереза. Ходить скрізь, під'їдає. Так, а я одягнусь, піду вам покажу, як Настя займається танцями. І якісь стопи ж мають бути красиві при цьому, да?
Максимум можна.
Бабушка дежурить, сидить. От така історія. Сестричка моя поїхала справді додому. Я не можу її осуджувати в жодному разі, тому що на її чоловіка прийшла повістка. І якщо його заберуть зараз на війну, ну то вона його перед війною і не побачить. Тобто невідомо, коли та війна закінчиться. Вона хоче побути з ним разом. В них зараз тихо. З, з поганого сирени в них є щодня, але з хорошого в них є класне бомбосховище своє. З поганого те, що дитина боїться цих сирен. З хорошого їх там не дуже добре чути. Це також і погано, тому що якщо прилетить, то сирену не чув. А ще з хорошого те, що у Каті клепка в голові є, і здоровий глузд теж. Якщо почнеться якесь загострення і буде небезпека для дитини, вона приїде назад, і ми знайдемо їй місце в будь-якому випадку, де б ми не жили і як би там не було. Ми знайдемо для неї місце. А, з поганого те, що в них у тридцяти кілометрах від них атомна станція. Але ми це все з Катєю проговорили, я впевнена, що з приводу того, що в порівнянні можна побачити, той, хто тікає з Харкова, з того пекла, то йому в Хмельницькому тихо. Але той, хто сидить в Хмельницькому і чує ті сирени, то вони хочуть і на захід тікати. Тобто тут така штука. Я вважаю, що діти не повинні чути вибухи, не повинні чути сирени, якщо є така можливість їх вивезти. Ну, зараз Катя там, а там буде видно. Звичайно, я переживаю, звичайно, я би її не відпускала, але вона доросла дівчинка, вона сама мама, сама жінка доросла, і вона має право приймати свої рішення, і її будь-які рішення є правильні для її родини. Отак от. А ми зараз їдемо з Дімою в супермаркет, тому що я зібрала гроші. Ми купили хлопцям на передову аж чотири рації. Думали дві, думали не зберу. Зібрала. Зібрали ми двадцять тисяч вісімсот гривень і купили чотири класні рації. Справді вони допоможуть хлопцям в роботі, допоможуть їм координуватися і мочити русню ще краще. А е, також моя, е, як назвати її правильно, начальниця і подруга, і мені дуже приємно, що я можу так її називати, вона скинула мені гроші на продукти для однієї бази, де живуть переселенці. Там тридцять жінок і тридцять одна дитина. І все, що вони весь час їдять, так, їх там годують, їх там прихистили, поселили. А як я кажу, їжа, гігієна – це завжди розходники, це все закінчується. І вона кинула деяку суму грошей, ми зараз все це купимо. І потім я їй відправлю чек і величезну вдячність. Звітую це все. Пішли закуплятись, змотаємося туди на базу. Це та база, де ми, можливо, справді будемо жити. Ну, неможливо, та господи, це дев'яносто дев'ять відсотків просто питання, коли ми досі не можемо отримати допомогу в О Т Г. Вони нас досі не оформили. Скільки вже минуло часу, Дім? Це зараз двадцять перше, так? п'ятнадцять днів, два тижні. Шикарно. Ну, колись вони до нас дійдуть.
Додаємо сюди, ми взяли і масло, і гороху, і там гречка внизу, багато її, вермишель, каву для спільного користування. Це ми вже витратили скільки, Дім?
Три тисячі.
Три тисячі гривень. У нас ще є три тисячі. Пішли далі. Це для миття підлоги, це для миття посуду, олія. Там ящик зі сметаною, це ящик з яйцями, тут тридцять коробок, порошок для прання, ну і продукти. Майже шість з половиною тисяч гривень оце все. Віддали, вже туди на кухню все забрали, каву забрали. Зверху сушиться все, люди живуть, і куди діватися. Це і прекрасно, що є взагалі така можливість втікти, сховатися від війни з дітьми. Тут всі живуть з дітками. Так от, мабуть, тут будемо жити і ми. Я розумію, що моїй Лені з малесенькою Лідочкою, з Машкою це не підходить, бо з тримісячною дитиною в будиночку без опалення неможливо. А в селі ми нормально, господи, жопи ноги дітям помиємо в тазіку. Як там раз на два-три дні отуди в душ, та й все добре. А воно ж ще все зазеленіє, це ж поки що, бачите, листя немає, воно ж все голе. А як воно стане все зелене, тут буде така краса неймовірна. Все, думаю, що тижнів два-три воно вже починає зеленіти все. Будемо жити, наче ми на відпочинку, будемо працювати. Я все одно працюю, я дистанційно. Всі ці мої збори, закупівля цих рацій. Я ж роблю координацію, я ж сама не їжджу в Київ за тою рацією. Ми їх зібрали гроші, замовили ті чотири рації, їх привезли з Польщі, привезли в Київ. Племінник прийшов, перевірив, відправив, військові отримали. Я в процесі це все зібрала з людьми разом гроші, з підписниками оплатила. Потім мені перекидає Юля гроші. Взяла я ці гроші, там в мене ще була решта десь тисячі дві. Взяла, побігла з Дімою, накупили, загрузили, привезли, віддали. Тобто ми отак набігами туди-сюди, туди-сюди. І отак воно і працюється. Тобто мені навіть я буду сидіти тут, але буду вважати, що це мій офіс. Отакий от, на березі озера. Оце думаю. Ми помістимось тут з Колею точно втрьох, але ж і Настя буде приповзати. Чи варто сюди ще оце третє ліжко ставити? Може і варто, може не варто. Я не знаю. Буде як буде. <laughs> Як ти думаєш, Дім?
Думаю, що варто.
Варто. Теж думаю, що варто. Стільчики треба буде докупити, а там... Ну там по-любому, це ж Настя вже як побачила той дах. Вона вже все, вона вже хоче бути тут. Я думаю, що ми реально перекладемо оцей матрас. Оцей матрас перекладемо от сюди. Тут буде як двохспальне ліжко біля вікна. А тут буде склад. Все поставимо те, що треба, будемо. Піднявся, взяв і спустився.
Тут, ой. Тут воно, звичайно, невеличке. По суті, от як ці ліжка, стільки місця і є. Отак. Але краєвид прокинувся зранку. Краса неймовірна, кицька втіче. Ну, фіг знає, вже буде, як буде. Ми ще й на обід потрапили. Рис з м'яском, боже, кава, супчик, я не знаю, як це все доїсти. Дуже смачно і багато. Купили ми в місті такі невеличкі корзиночки. Причому так цікаво, оця жіночка продавала сто гривень корзиночка, сто п'ятдесят маленька. А поруч такі самі були по двісті п'ятдесят і по триста. Ну, це вже як хто править. На, оце на що ми витрачаємо гроші. На це вже з запасом, там в мене точно його є. І купили ми ось такі пасочки. Вони з вушками, кондитерські, красиві. Щось якось відсвяткуємо. А ти чого, пасочки не забираєш? Забирай.
А треба вже забрати?
Так а куди? Чого вони будуть тут лежати?
І малі теж зараз.
А чому ні? Жарко в машині зараз буде, ні?
Це не сюрприз для малих?
Пасочки? А чого має бути сюрприз?
Ні?
Та начебто ні. Може, їх будемо освячувати? А, а, я не знаю. Ти думаєш? Давай я запитаю.
Ну хай постоять тут за.
Вони не розтануть точно на сонці.
Ну, за двадцять хвилин не розтануть точно.
Ось така була у нас підготовка до Пасхи. Щось купили, а щось самі спекли. Як ми в лікарні пекли Пасху. О, це буде дуже цікава штука. Якщо ви на мене підписані на Інстаграм. До речі, мені знову знищили сторінку в Інстаграм. Не задовбали. Вони вже якось визначились, чи що. <laughs> Нічого категорично такого там не постила. Але зараз справді ціла кампанія дискредитації українців і от, і затикання їм рота. Ну, побачимо. Може, я ще раз її поверну. Так там я тоді викладала наші паски, які ми пекли, на всіх людей в лікарні, на всіх більше ста чоловік. Покажу це все в наступному влозі. А найближчими днями я таки дуже хочу прямий ефір. Тут у нас майже не було інтернету. Я не знаю, е, проблема не в нас. В нас все добре. Проблема десь в селі, у вузлі, коли там пропадає світло, якісь перепади напруги, у нас вибиває інтернет. Можливо, це якось вирішиться. Я дуже сподіваюся. Я знаю, де тут вже сильніший інтернет. Я вже в мене скачала програмку, з якою я походила до роутерів, <laughs> порахувала е, трафік. Що так холодно, що слухайте, на вечір. І я думаю, що так як ми з вами і радились, або на вихідних після шостої, з шостої до сьомої, бо що з сьомої в нас вже вечеря, і там потім вже і темно, або ж в будні з шостої до сьомої. Побачимо. Можливо, ми спробуємо навіть з нашої кімнати, може і витягне. Ну, зум же ж тягне, то може і прямий ефір витягне. Принаймні, я от зараз зібрала трошечки питань, можливо, я, я на них відповім і в прямому ефірі. Там їх небагато. І, в принципі, що мене вже питати? Я вам все розказую. <laughs> Але ж хочеться поспілкуватися з вами, хочеться чимось поділитися, хочеться вас як підтримати якось. Ой, Є впевненість, що все буде добре. От буде. Але до того всього треба дожити. Чого нам всім бажаю. Все, погнала я на вечерю. Чую, що Настя моя вже дограла, скрипки вже не чутно. А ні, ще щось грає. Ми сюди е, маємо перевести фортепіано і почнемо ще й уроки фортепіано. Але це я вам вже згодом покажу. Все. До наступних зустрічей. Дякую за те, що ви тут в мене є. А про мої м- довгі е, перемовини і переписку з Патреоном і Ютубом з приводу виплат я вам розповім теж наступного разу, бо це довга розмова. Я ще не отримала жодних виплат. Але я порахувала, що більше трьохсот доларів ми зможемо з вами точно перекинути на військових. <laughs> Дітворня гуляє. Все, я так буду довго сидіти. До зустрічі у наступному влозі.